Вітаю! Час згадати тиждень, на якому в Одесі почала роботу нова патрульна поліція. Легендарний будинок Лібмана визнали непридатним до життя, а на незаконних кар'єрах на Куяльнику поновили видобуток каменя та піску. Це Перший міський, і ось про що ми сьогодні говоримо.
Одеські копи. Патрульні поліцейські урочисто склали присягу.
Дом Лібмана офіційно визнали аварійним і тепер можуть його знести. Що буде з мешканцями старовинного будинку?
Незаконні кар'єри під Одесою. На Куяльнику знову видобувають пісок та камінь.
Шість років на причалі. Як помирає єдине в Україні наукове судно.
Одеса відсвяткувала двадцять четверту річницю незалежності України.
Успішний сезон. Літо завершиться, а туристів в Одесі менше не стає.
Нова поліція почала роботу в Одесі. Присягу копи склали на Приморському біля Дюка за участі президента Порошенка та міністра внутрішніх справ Авакова. Того ж дня патрульні вийшли на вулиці Одеси. Командиром нової поліції став одесит Богдан Федун, майор спецпідрозділу «Сокіл» та ветеран АТО. Згодом копи мають повністю замінити екіпажі ДАІ та П П С, поки ж працюватимуть паралельно. Яка вона, нова одеська поліція, та чим вже встигли запам'ятатись копи в нашому першому репортажі?
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові,
Слова присяги вимовляє командир патрульної поліції Богдан Федун.
дотримуватися Конституції та законів України,
Він одесит, раніше служив у спецпідрозділі міліції, воював у зоні АТО та встиг трохи попрацювати у новій поліції Києва.
втілювати їх у життя.
Це одесит. Це офіцер, який здесь, в Одессе, служил оперативником в «Соколе», боровся с сепаратистами. Летом ушел на фронт в антитеррористической операции в Славянске, в Дзержинске, в Краматорске. Защищал Родину.
Одеса – третє місто після Києва та Львова, де з'явилась нова поліція. чотириста патрульних уже вийшли на вулиці. Президент Порошенко побажав копам не піддаватися на провокації, не заплямувати репутацію хабарями та брати приклад з київських колег.
Я вірю, що ви не осоромите високе звання українського поліцейського. Адже довіра, яку отримали ваші колеги в Києві, це найбільший скарб, який важко зібрати і легко втратити.
Патрульні в гарному гуморі, посміхаються та й з задоволенням фотографуються зі всіма охочими. Селфі з копом – новий молодіжний тренд в Одесі. Євген Тодоров та Тетяна Санджак охоронятимуть порядок у Приморському районі. Кажуть, головне – заслужити довіру містян.
С коллегами большая честь э, взять на себя большую ответственность за безопасность граждан, э, за то, чтобы было спокойно, и за верховенство права и закона. То есть это самое важное.
У перший день познайомитись з поліцейськими прийшли десятки одеситів. Багато людей у вишиванках, з квітами й українськими прапорами. Вони впевнені, ситуація у місті зміниться на краще. Та й самі поліцейські запевняють, все буде добре.
Конечно, все будет отлично. Я буду охранять ваш порядок.
Спочатку патрульна поліція працюватиме паралельно з ДАІ та П П С. Згодом повністю їх замінять. Одеські копи переводять бабусь через дорогу, затримують порушників, втихомирюють сусідів. Найчастіше просто оформлюють протоколи Д Т П. Але у перше ж нічне чергування розкрили злочин. По гарячих слідах спіймали грабіжника, що вкрав золотий ланцюжок та мобільний телефон. Керівництво запевняє, нові правоохоронці перебувають у чудовій фізичній формі та, на відміну від київських колег, поки обходяться без курйозів.
Весь личный состав э, с оружием, все целы, все здоровы, автомобили э, возвращаются на базу. У меня данных по утере э, оружия или э, там, по машинам ничего нет. Все, все в норме. Слава богу, все в норме.
Поки поліцейських всього чотириста, у листопаді до них долучиться ще сотня. А до кінця року одеські вулиці патрулюватиме майже тисяча копів. Анастасія Твердохліб, Олександра Мироненко, Олег Шпак. Підсумки тижня. Перший міський.
Будинок Лібмана на розі Преображенської та Садової можуть знести, а разом з ним ще дві сусідніх будівлі. Чиновники визнали їх непридатними до життя. Кам'яниці не відповідають санітарним та технічним нормам. Незважаючи на це, там досі мешкають люди. Відселяти їх поки нікуди не планують. Натомість скличуть спеціальну комісію, що вирішить долю будинків. Як живуть там, де жити не можна, бачив Юрій Гальченко.
Лілія живе з сім'єю в будинку Лібмана майже двадцять років. Невдовзі після переїзду зробили ремонт. Досі квартира виглядає як нова. Хіба що на стелі пляма від води. У тому, що будинок руйнується, Лілія звинувачує сусідів.
На протяжении вот уже лет десяти наш дом и наш всех жильцов дома не оставляет никто в покое. Не оставляет в покое одна единственная строительная компания, которая положила глаз на этот микрорайон.
И которая пытается его захватить любыми силами, которые у них есть. Это строительная компания «Инкор Групп» во главе с Русланом Тарпаном.
У цій частині будівлі на розі Садової та Преображенської кілька років тому прогнив водопровід. Люди самі провели собі трубу з іншої частини будинку. Тут всього кілька житлових квартир, решта зруйновані. Стан кам'яниці досліджував науковий інститут «Екобуд». З цілої низки причин будинок Лібмана і два сусідніх визнали аварійними.
Потенциал этого здания, если не предпринимать ни правильных мер, своевременных мер, потенциал нехороший очень. Мы можем даже говорить о переходе этого здания из непригодного для проживания состояния в непригодное тех, в техническом смысле. Это здание, конечно, можно отреставрировать. Более этого, это не такая уж большая проблема. Мы даже более в плохом состоянии здание знаем, как отреставрировать.
Будинок Лібмана побудували в дев'ятнадцятому столітті. Довгий час він вважався одним з найкрасивіших в Одесі. Але десять років тому його визнали аварійним, а через два роки позбавили статусу пам'ятника архітектури. І ось тепер виконком вирішив, що він непридатний для життя. Мешканці бояться, що тепер їх виселять. Втім, юристи сумніваються, що такий варіант можливий.
В данном решении исполкома нет ни слова о выселении людей. Но если все-таки такое решение будет принято, то согласно действующего законодательства город будет обязан предоставить этим людям соответствующее жилье.
Чиновники заспокоюють, виганяти на вулицю людей ніхто не буде.
Что с людьми ничего не будет, никто ничего не собирается экстраординарного проводить.
Більшістю квартир у будинку Лібмана і сусідніх володіє компанія «Інкор Груп» Руслана Тарпана. Прості жителі в меншості. Багато хто впевнений, що до такого жахливого стану будинок довели навмисно. А нещодавно знов згадали проект забудови всього кварталу. На місці будинків Русова, Лібмана та двох сусідніх може з'явитися величезний монстр з куполом. На щастя, поки це лише проект. Юрій Гальченко, Сергій Колмиков, Тарас Осіпов, Віктор Добринін. Підсумки тижня. Перший міський.
У незаконних кар'єрах на Куяльнику поновили видобуток піску та каменю. Через це лиману знову загрожує пересихання. На початку літа води у ньому було багато, але тепер верхів'я перетворились на соляну пустелю. Незаконних копачів природа не хвилює. Вони навіть перекрили русло ріки Великий Куяльник, щоб було швидше та зручніше добиратися до кар'єрів. Як під Одесою незаконно видобувають пісок та камінь, бачила Олександра Мироненко.
Невелике село Северинівка у п'ятдесяти кілометрах від Одеси. Роботи немає, із місцевих залишились тільки старі. Іноді здається, що тут нічого не відбувається, але не все так просто. Робітники поспіхом залишили нелегальний піщаний кар'єр, розташований поруч із селом. Побачивши телекамери, вони поїхали ні з чим.
А ось кам'яний кар'єр. Він знаходиться в кілометрі від піщаного. За роботою застати чорних копачів не вдається й тут. Територію покинули незадовго до нашого приїзду. Техніку залишили просто в кар'єрі. На обідньому столі недопита кава, ще тепла. Єдиний мешканець – невеликий собака. У незаконному кар'єрі є все, що треба для роботи. Електрика, місця для відпочинку та навіть невеликий город. Про незаконне добування знають усі місцеві. Федір приїхав набрати піску для себе, але його машина заглухла. Добирався аж із сусіднього села.
И я приехал, чтобы узнать, песок себе набрать. И всё. То я просто знаю, что тут карьер старый. И я приехал.
Незаконні кар'єри руйнують унікальні ландшафти та екосистему Куяльника. Втім, нахабності копачів немає меж. Щоб скоротити шлях до бажаного піску та каменю, браконьєри перекрили русло ріки Великий Куяльник та проклали дорогу до кар'єрів. Еколог Іван Русев багато років досліджує береги ріки та лиману. Каже, через дамбу Куяльник не отримує необхідну кількість води та висихає, а через кар'єри страждають рідкісні види рослин та у цілому екосистема району.
Склоны Куяльника – это такой ландшафт, который нельзя трогать, потому что как только начинается разрушаться эта система, меняются потоки грунтовой воды, и она неправильно идет уже в ту пойму, которая может потом питать Куяльницкий лиман.
Минулого грудня Куяльник з'єднали з морем. Після цього рівень лиману підвищився на тридцять сантиметрів, але за літо він знову обмілів. У верхів'ях справжня соляна пустеля. Навесні трубу перекрили та знов відкриють лише восени, коли температура моря впаде до десяти градусів. Втім, такого живлення недостатньо. Потрібно розчистити русло ріки Великий Куяльник від незаконних дамб. Лише так можна відродити лиман. Олександра Мироненко, Руслан Пейков. Підсумки тижня. Перший міський.
Екологи та науковці хочуть врятувати Володимира Паршина. Це не людина, а єдине в Україні наукове судно з великою історією і потенціалом. Шість років корабель не виходив у відкрите море. На ремонт потрібен майже мільйон доларів. Грошей немає. Крім того, екологи занепокоєні станом системи радіаційного контролю у портах. Зараз її намагаються покращити разом з О Б С Є і проводять навчання. Подробиці розповість Катерина Лапицька.
Володимир Паршин – п'ятдесятиметрове науково-дослідницьке судно. В Україні таке єдине. Всі інші давно поіржавіли й були розібрані на метал. Шість років тому закінчились сроки документів, що дозволяють виходити в море, щоб отримати нові необхідний капітальний ремонт. Наукові дослідження просто завмерли. Судно стоїть на причалі, а науковці мусять щодня на ньому чергувати. Ремонт триватиме не менше півроку. Всі механізми необхідно перевірити та відремонтувати, а ще встановити сучасне навігаційне обладнання, без якого зараз в море ніхто не виходить.
Это не профилактика будет, а действительно настоящий ремонт. Вот, для того, чтобы потом оно плавало еще не один год. Поэтому надо и средства вложить и действительно сделать ремонт такой, как он должен быть.
На причалі не можна проводити навіть дрібні зовнішні роботи. Будь-який ремонт можливий лише в доці. Але грошей на це немає. Каюти теплохода збереглися куди краще, ніж корпус. Це судно було зроблено у Фінляндії. На ньому є сім лабораторій, необхідних для проведення всестороннього аналізу. Крім того, є обладнання, необхідне для того, щоб брати проби на глибині у чотири кілометри. Щоб відремонтувати судно, потрібні великі гроші – майже мільйон доларів. Кожен рік екологи просять у Кабміна фінансування, але марно. А таке судно стало б в нагоді.
Необходимо осуществлять работы в рамках э, программы экологического мониторинга для оценки состояния морской среды, что, в свою очередь, позволит сделать рекомендации для министерства, связанные с управлением качества морских вод, и, в общем-то, сберечь наше Черное море.
Фахівці пояснюють, недостатньо аналізувати стан прибережної зони. Екологічний контроль необхідно проводити і далеко в морі. Такі вимоги Євросоюзу в рамках угоди про асоціацію. Ще одним кроком до євроінтеграції стане покращення системи радіаційного контролю в українських портах. Для цього представники О Б С Є організували семінар та навчання в Одесі. За легендою, у цій купі брухту заховані металеві предмети з радіацією. Інспектори мають виявити їх та знешкодити. У такій купі металобрухту навіть одна заражена деталь може становити загрозу. При виявленні джерела радіації місце огорожують, а всі роботи зупиняють. Для радіаційної перевірки габаритних вантажів є прилади автоматичного контролю. Наразі вони є лише у прикордонної служби.
Проблема в тому, що вони стоять за межами порту, що стосується Одеського порту. Вони також встановлені були за програмою американської підтримки. Плануємо переходити стосовно контейнерів на автоматичний радіологічний контроль. Таке підґрунтя закладено чотириста дев'яносто першою постановою уряду, і ми зараз працюємо разом з портом на те, щоб як можна швидше втілити у життя цю постанову.
Проблема серйозна. Після експорту метал не перевіряють повторно, а відразу плавлять. У печі радіоактивні речовини заражають абсолютно все, навіть саму піч. Такі помилки тягнуть за собою не лише екологічні проблеми, а й мільйонні збитки.
Необхідно проводити навчання державних службовців, від, відшліфовувати, можна так сказати, їхні навики, відпрацьовувати процедури контролю, дивитися ті питання, які потребують додаткового вирішення. Можливо, як я вже казала, варто би розробити більш детальну покрокову інструкцію, як діяти інспектору в тому чи іншому питанні.
До кінця року Державна екологічна інспекція спільно з О Б С Є планує розробити інструкцію для проведення радіологічного контролю. Це також дозволить вдосконалити перевірку і мінімізувати можливість помилок. Катерина Лапицька, Євген Руденко. Підсумки тижня. Перший міський.
Прапори, посмішки та вишиванки. Одеса відзначила День Незалежності України. Найяскравіша подія – встановлення нового рекорду живого ланцюга у національному вбранні. Більш ніж три тисячі чоловік взялися за руки та розтяглися від Дюка до морвокзалу. Серед зареєстрованих одесити – гості міста, немовлята та навіть домашні улюбленці. Подробиці святкування Дня Незалежності знає Анастасія Твердохліб.
День Незалежності в Одесі почався з урочистостей. Чиновники, ветерани та містяни поклали квіти до пам'ятника Шевченку. Курсанти військової академії пройшли маршем під супровід оркестру. Головне державне свято для українців зараз актуальне, як ніколи.
Это очень важно, это важно для одесситов. Это на самом деле долг памяти, который мы отдаем, в том числе долг памяти, который мы отдаем погибшим на востоке нашей страны. Независимость за последние полтора года на самом деле выстрадана, выстрадана кровью людей, и мы не должны упустить тот шанс, который у нас есть.
Після цього містом пройшла святкова хода. Близько ста чоловік, бійці АТО та активісти цивільного корпусу полку «Азов». Скандували патріотичні гасла, у руках тримали прапори. На Думській площі на честь тих, хто загинув на Донбасі, влаштували віче.
Ми вступили в, в ту фазу, де нема зворотнього відліку. Тому, тому ми можемо йти лише вперед. І, власне, ну, я впевнений, що ми здобудемо перемогу, але нас чекає довга і складна боротьба.
Найяскравішою подією цьогорічного святкування Дня Незалежності став вишиванковий ланцюг. Національне вбрання приміряв навіть Дюк.
Ланцюг сам символізує єдність, тобто ми показуємо, що Україна єдина, що одесити єдині і що ми всі підтримуємо і святкуємо саме День Незалежності ось так, в вишиванках. Аналогічних заходів в Україні немає, тобто ми перші, хто це таке, таке свято робить для одеситів.
Учасники прийшли цілими родинами. Деякі вдягнули одяг з вишивкою навіть на немовлят. Кажуть, любов до батьківщини треба виховувати з пелюшок.
Ми дуже любимо свою державу, хочемо, щоб все у нас було добре, щоб був мир, спокій, от, щоб діти посміхалися, ми їх любили, вони любили нас. І тому ми всяко підтримуємо і будемо підтримувати нашу державу і бажаємо їй в її день народження миру, спокою.
Я люблю Україну.
Таку акцію проводять вже всьоме. Суть у тому, щоб люди створили живий ланцюг від пам'ятника Дюку до самого морвокзалу.
Патріотична мода розповсюджується і на домашніх улюбленців.
Наш питомец Радомир, он уже патриот много лет. Все марши, все митинги, все марши мира он с нами выходил, в лютый мороз выстоял по всем улицам. Он борец за свою страну, за свободу. И я хочу сказать, что я очень рада, что у нашего народа появились вера, надежда, любовь, вера в свой народ, вера в свою страну.
Відзначити День Незалежності до Одеси на вишиванковий фестиваль приїжджають зі всієї країни і навіть з Росії. Ті, хто не задоволені політикою Путіна та підтримують Україну.
Мне нравится политика, проводимая украинским государством в последнее время. Мне не нравится политика, проводимая Путиным в последнее время. Поэтому я посчитал своим долгом прийти сюда.
Найменшому патріоту лише місяць, найстаршому – вісімдесят дев'ять років. Кожного року учасники ланцюга б'ють попередній рекорд. В дві тисячі дев'ятому році кількість учасників складала всього сімдесят дев'ять чоловік. В цьому році організатори планують побити усі рекорди та зібрати більше двох тисяч. Результат перевершив усі очікування. За руки взялися три тисячі сто п'ятдесят п'ять осіб. Це вдвічі більше, ніж минулого року. На честь свята у вишиванки вбрали й автомобілі. У незвичній виставці біля пам'ятника Дюку взяли участь кілька десятків машин, прикрашених національною символікою. Приєднатися мали змогу всі охочі. Наклейки з орнаментом безкоштовно видавали на місці.
А нам эта идея пришла от нашего сердца. Вот, потому что мы э, украинцы, потому что мы патриоты этой страны и мы граждане этой страны. Вот, и мы хотели, э, чтобы показать, что Одесса – это украинский город.
Виставка завершилася масштабним автопробігом центральними вулицями міста. За результатами опитування власник найоригінальнішого авто отримав приз – п'ятдесят літрів пального. Організатори називають акцію успішною та планують повторити її наступного року. Анастасія Твердохліб, Дмитро Долматов, Олексій Пережилін, Олег Шпак та Руслан Пейков. Підсумки тижня. Перший міський.
Літо закінчується, але туристичний сезон триває. Ресторатори та готельєри потирають руки. Літо більш ніж вдале. Стільки відпочиваючих не чекав ніхто. Цього року в Одесу знов приїжджають європейські та американські туристи. Але левова частина – українці. Багато з них раніше ніколи не були в нашому місті та після окупації Криму змінили свої вподобання. Хто засмагав на одеських пляжах цього літа, з'ясовувала Олександра Мироненко.
Останні дні літа, а на Приморському бульварі і досі чути англійську, німецьку та французьку. Іноземці поки не збираються покидати наше місто. Туристичний сезон триває.
Это был как бы первый чуть ли не такой, знаете, под одной крышей, то, что мы сегодня называем супермаркет.
Найбільше туристів ваблять візитівки міста – оперний театр, пам'ятник Дюку та Дерибасівська. Тут люди роблять традиційне фото на згадку про південне місто та купують сувеніри. Екскурсоводи кажуть, рік видався успішним, здебільшого через анексію Криму.
Невозможность украинцев ехать в Крым, она отразилась на большом потоке туристов к нам. Очень печально, что Крым не наш, но в какой-то мере, да, нас радуют те цифры, которые вот, э, дает нам туристический сезон. Поэтому мне кажется, что все-таки тури- сезон состоялся, сезон хороший, и дай бог, так и дальше Одесса будет развиваться в этом направлении, и мы будем получать какие-то новые дивиденды с туризма.
Радіють успішному сезону й готельєри. Номери заброньовано аж до жовтня. Причому відпочиваючі замість зйомних квартир частіше обирають готелі.
Лето подходит к концу, а люди продолжают бронировать номера. То есть Одесса, она привлекательна в любое время года. Но бархатный сезон вот уже на носу, и синоптики обещают очень хорошую погоду.
Ресторатори також задоволені, сезон вдався і в них. Причому поласувати заходять не лише європейці та українці з інших міст, але й росіяни. Торік такого й близько не було. В цілому, в порівнянні з минулим роком, відвідувачів у ресторанах в центрі міста стало в півтора рази більше, переважно англомовних.
Я вижу по заведениям, вижу по городу, вижу по состояниям улиц, особенно в центре города, вижу, что все хорошо, год удался и сезон удался. Англоговорящих очень много. Много людей, которые говорят на немецком, было очень много. Много было голландцев, много было французов. Их и сейчас много французов.
Щоправда, не обійшлося без ложки дьогтю. Все через приватні пляжі, адже доступ до них мають лише віп-особи. Ось так руйнували стіну на приватному Чкалівському пляжі. Потім звільнили від парканів декілька інших. А це пляж поблизу станції біологічної очистки «Південна» на чотириста одинадцятій батареї. Зносити паркан сюди прийшли громадські активісти та губернатор.
Вообще, честно говоря, это вообще не дело губернатора этим заниматься. То, что я сейчас делаю, я делаю просто потому, что я как представитель общественности. Это, не, это есть тут все службы, есть тут все законы, все, у них есть все механизмы. И вообще, вообще этого не должно было быть.
У міському департаменті культури та туризму запевняють, в Одесі буде багато цікавого і восени. Адже сюди приїжджають не лише для того, щоб покупатися в морі та засмагнути, але й збагатитися духовно. Більше того, цього року місто заполонили туристи, які раніше в Одесу не приїжджали.
Большое количество появилось туристов из Прибалтики, потому что Очень активизировались отношения благодаря тому, что появились дешевые перелеты от МАУ. Сейчас к нам едет очень крупный э, фам-тур из Китая. Мы очень рассчитываем на этот сегмент, да, мы начинаем активно очень работать.
Найбільше гостей цього року приїхало із Польщі, Німеччини, Білорусі та Молдови. Трохи менше із Великобританії та Італії. З'явилися й нові внутрішні туристи із Харкова, Дніпропетровська, Запоріжжя, які раніше традиційно не їздили до нашого міста. Олександра Мироненко, Сергій Калмиков, Едуард Шендерович. Підсумки тижня. Перший міський.
Таким був цей тиждень. Наступний принесе ще більше новин. Сподіваємося, що лише гарних. Миру та спокою вам. Побачимось.